Пройдіть тест і перевірте, чи знаєте ви всі місяці року англійською мовою. Якщо ви задумались, значить, ви не зможете застосувати це слово у розмові. Рекомендуємо відпрацювати кожне слово до автоматизму. Як перекладається?
January.
Правильна відповідь – січень. Який місяць відповідає слову?
February.
Правильна відповідь – це лютий. Який місяць останній у році? Правильна відповідь Слово це українською березень.
December. March.
Як перекладається?
April.
Квітень. Травень англійською це? Правильна відповідь.
May.
Як сказати червень англійською? Англійською червень буде?
June.
Як перекладається?
August.
Перекладається як серпень. Який місяць іде між?
May and July.
Правильна відповідь.
June.
Скільки місяців у році? Скажіть цифру англійською мовою.
12.
Місяць українською це липень.
July.
Який місяць відповідає слову?
September.
Правильна відповідь – вересень. Що означає слово?
October.
Означає жовтень.
December.
Перекладається як грудень. Як сказати англійською листопад?
November.